Ну що, друзі, запрошую вас у неймовірну подорож Середземним морем із заходом у Атлантичний океан на чарівному лайнері шеститисячнику Коста Смеральда. Ви тільки погляньте на цю махіну, 20 палуб. Тут персоналу всього працює десь 1600 чоловік. Все решта – це пасажири, а в цілому тут 6,5 тисяч людей. Уявіть собі масштаби.
Ради цього краєвиду можна приходити сюди і зранку, і на вечерю, щоб він просто залишався в вашій пам'яті. Я не знаю, чомусь на кормі мені не так мотиваційно, а от саме зад корабля, до речі, по-італійськи він називається поппа. Дуже цікаво, звісно. Але ця поппа – це неймовірні види.
А що може бути довше, ніж морський слід? Хіба що довжина коридорів, в яких вам прийдеться знайти свою каюту, в якій ви проживаєте. Але тут теж все доволі просто. Вони поділяються на парні номера та непарні з іншого боку. У мене ж був номер з балконом. В свою каюту ви потрапляєте за допомогою карти ключа, вона же ж ваш паспорт на борту. І ось вже перший вау-ефект. Каюта з балконом. Велика, ясна, простора, величезне двоспальне ліжко з м'якесенькими подушками та матрасом, зручний диванчик, адже до вас теж можуть зайти ваші друзі у гості. Також відмічу чудово налаштовану систему кондиціонування. Ви самі контролюєте опалення в своїй кімнаті або ж її охолодження. А також одна цікава річ – стіна з прозорим склом в душову кімнату. Це не тільки додаткове світло, це взагалі цікаве романтичне рішення, можна так сказати. Ви бачите вашу спальню наскрізь, так само і на зворот. Звісно, штору можна закрити. Здивувало, що в кімнаті не було холодильника. Але що в ньому зберігати, якщо тут така кількість барів та ресторанів? Найбільше моїх туристів турбує харчування. Так от, ви собі можете подумати, що ви залишитесь голодні, якщо на Коста Смеральда є порядка 11 ресторанів та барів, а також 4 альтернативних ресторани, в яких ви будете вечеряти, снідати і ще й мати снеки-перекуски. Ви тільки зверніть увагу, що подають в цьому ресторані на сніданок.
Окрім стандартних наборів там яєшень, подивіться, яка кількість йогуртів, мусків, свіжих фруктів, відчуття якогось безмежного, безкінечного, а тільки та випічка чого вартує, пройти годі, місця немає, але ти повинен хоч щось взяти і скуштувати. І ніяких черг зазвичай, як розписували у деяких відгуках. Шведська лінія розтягнута на 300 метрів у два боки. Столиків завжди купа вільного місця. Сніданок триває довго, з 7 до 10. Я ж завжди могла взяти собі каву, вийти на палубу і дивитись на сонечко, куштуючи смачненькі чуруси, тому що іспанський маршрут. Ну, хіба ж це не чудово? Ви завжди знайдете місце більш затишне, на критій палубі чи відкритій. Вечірнього раціону, то він трохи відрізняється від ранкового чи обіднього. Тут у вас залишається на вибір, чи ви одягаєте дрес-код відповідний, ну, не обов'язково зовсім вечірні сукні, але хоча б так, щоб не шорти, не в'єтнамки, так, якби ви прийшли в ресторан на вечерю. І обираєте собі блюда по меню. Тут зазвичай є блюда від шефа, вони оригінальні, вони цікаві і кожен раз вони інші. Якщо вам не хочеться йти в ресторан і їсти по меню, ви знову ж таки можете обрати харчування на верхній палубі на шведській лінії. Це зручно для тих, хто не готовий міняти гардероб або якось спеціально одягатись. Тоді він не обирає альтернативні ресторани, яких є 4, в яких є вказаний столик і закріплений за ним з його місцем, а просто відразу піднімається їсти на шведську лінію і вибирати з величезного асортименту блюд, що предоставляються на кожну вечерю. На Коста Смеральда є широкий вибір кафе та ресторанів за додаткові кошти. Тут є своя і желатерія, і шоколатерія, і піцерія, і тепаньякі. Ось, до прикладу, класна локація ресторану Сушіно. Знаходиться практично у центрі лайнера, у зоні Колізею, де відбуваються анімаційні шоу щовечора. Тому ви зможете поєднати гарну смачну вечерю, щоправда, за додаткові кошти, і переглядати шоу, яке відбувається на дану мить на майданчику. На відкритій сьомій палубі є тераса Суперба. Тут жива музика і класні габани, які збирають народ, але, щоправда, у пізні години, вже коли закінчились анімаційні дійства, це ближче 11 вечора.
І тільки тут можна побачити, яка це швидкість. Бо реально на кораблі ти не відчуваєш, як швидко ти їдеш чи ні. Горизонт завжди одинаковий.
Цей лайнер настільки великий, що за 7 днів навіть, напевно, можна не обійти всі бари і ресторани, які є у переліку. А ввечері на лайнері завжди найцікавіше. Ви тільки подивіться, яка кількість розваг вам пропонується у вашій програмі дня. Ваша задача переміщатись з палуби на палубу і обрати той заклад, в якому би ви хотіли зупинитися. Набор і перелік розваг вас просто вразить.
Oh sì, un punto un point. One point.
So I say, was you see, if I
René, come mai la mia mano ha girato la tua sedia?
No, no, hablar en español, tanto nos entendemos. Sin necesidad de que Amanda lo hiciera, me iba a girar por ti.
What you have just witnessed could be the end of a
You got me working.
В нашій каюті, не виходячи, не встаючи навіть з ліжка, включаєте телевізор і можете бачити напрямок руху вашого лайнера. У вас є веб-камера, яка показує вид попереду лайнера і вид ззаду. Тобто це зручно, ви завжди бачите, де ви. Ну, або можете піднятися на терасу для засмаги і спостерігати вже за бортом.
Покажу вам, як виглядає Коста Смеральда у теплий сонячний день, коли всі класна погода стараються зайняти місце на верхній сонячній терасі. Але на внутрішній терасі тут, в принципі, немає місця у той день, коли немає погоди. В день у морі бувають, що вітри, бувають, що дощ. Ну, звичайно, що на листопад погода така собі, що треба, щоб пощастило. Так от сьогодні, зараз покажу вам верхню терасу. Басейн внутрішній абсолютно вільний. Хочеш – купайся в басейні, хочеш – маєш вільне джакузі. Джакузі на Коста Смеральда є 4. Зазвичай дозволено знаходитися в одному джакузі хвилин 10 і далі людей пропонують, ну, щоб всі мали доступ. Не дозволено, звісно, щоб одна компанія сиділа там півдня. Тому 4 відкритих джакузі, по 10 хвилин люди змінюються. Але ви бачите, тут зараз не багато людей, оскільки тут на лайнері 5 тисяч народу і тут фактично вільна зона. Ідемо подивимося, що робиться на верхній відкритій терасі, коли класна погода. Ось вам показую пусті, абсолютно порожні тераси, <laughs> тому що сонячний день. Всі побігли на гору, займай шезлонг який завгодно. Звісно, якщо за бортом дощ, то тут гірше знайти місце. Ну, скажімо так, і в листопаді в напрямку Атлантики, іспанського маршруту. Ось вам скільки вільних місць.
Аквапарк на Коста Смеральда має відчинені також години з 10 до 5. Сьогодні тут відбувалися ремонтні роботи, вони шліфують паркет, чи як це називається, це палубна дошка. І в зв'язку з тим, попри те, що дуже гарна погода, але дітки сьогодні не мали можливості кататись на цих гірках. Їх є три. Покажу вам, як три виглядають окремо. Три окремих заходи, три спуски, три труби і одна широка. Зараз зверху знімемо вам далі кадр. Йдемо далі. Далі ми проходимо через кафе, яке коштує додаткових грошей. Воно працює в певні години. <laughs> Thank you. Працює в певні години. У вашій програмі дня буде написано, у котрій годині, оскільки на цьому лайнері не так багато китайців, столики вільні, відповідно, не дуже популярно. Це рисові кульки з різними добавками, солодкі чи солені. Ціна, ще раз, 5 і 6 євро, в залежності від розміру. До 3-ї години відкрито і переходимо на іншу зону релакс. Чудова зона Лідо Караколі має сцену. В певні вечірні години тут збираються шоу. Є міленька сцена, кілька столиків, але її доповнює у денні години басейн з такою штучним водопадом. І ця зона вважається дуже комфортною, вона популярна у день, тому що для дітей є настольні ігри, футбол, ось, наприклад, це безкоштовно, люди теж грають в ці ігри, а батьки можуть споглядати, як діти купаються в басейні. І ця зона вважається невітряною, тому що маємо захист скла і абсолютно безпечно розмістившись на такому шезлонгу, ви не відчуваєте вітру від океану, коли їде лайнер. Це палуба номер 17, на 18 буде більш відкрито і вітряно. Зараз ми туди піднімемось. А як вам така локація? Її теж треба зайняти ще зранку. Вона дуже цікава і зручна. В принципі, тут місце для двох. Ви так от зайняли собі такий, не знаю, таку ракушку, таку мушлю і спостерігаєте на басейн з хвилею. Або ж розміщуєтеся зручно ось в таких штуках, де виходять дуже класні фотографії з видом на море.
В принципі, тут можна і медитувати. Тут взагалі можна залипнути на весь день. Чи взяти собі трошки кави в кафе, поставити на цьому столику або взяти книжку і почитати. Ну, це зручна. На Коста Смеральда я вперше побачила таке рішення з такими качелями. Ідемо до головної локації 17-го поверху. Це відкрита сцена, де проводяться анімаційні різні ігри і розваги. Тут є сцена, тут змонтовано ось такі ряди з підсвіткою, де розміщаються люди. Вечором відбуваються різні анімаційні дійства, так само, як і денне. Ну, це основна локація для денних розваг. В принципі, якщо ви дивитесь програму дня і бачите, що відбуваються якісь ігри, розваги, ви йдете сюди на корму корабля. Ось ми маємо сцену, бо тут найкращий краєвид. Ось які звідси види на море. І коли глядач сидить от на цих сходах, він бачить практично ось таку картину, заради якої просто варто бронювати круїз хоч вже. А ось вам і час анімації, зараз танці.
Andremo a ballare Costa Smeralda.
Люди в третій дня ходили на репетиції, а на п'яту вечора у них вже
Cia cia cia.
це вже у них виступ.
Abertura.
І ось ми вийшли на верхню терасу. Тут, коли класна тепла погода, займаються місця, тому що видно і анімацію, вам не скучно тут засмагати на 18-й палубі. Ось вам сонячні ванни. І ми наближаємося до найцікавішої точки на лайнері. Знаєте, що я роблю? Чому я зігнулась? Щоб показати вам ось цю підлогу. Це я стою на 18-му поверсі і знімаю. Ну що, ми знайшли найгарнішу локацію на кораблі. Вона найбільш вітряна, тому що не захищається. Ну, ми зараз на відкритому повітрі, бо висота бордюру фактично тільки ось так. І звідси найгарніші види, коли ми бачимо море в хвості корабля. Але фішка Коста Смеральда була от в цьому прозорому мостику, по якому ви проходите і знаходитеся на рівень вище людей, які знаходяться внизу. Мені навіть дивитися неприємно, <laughs> мені трохи страшно.
І навіть хочеться сісти краще, ніж стояти. І я не буду туди дивитися, краще покажу туди камеру. От, коли ми сиділи внизу, то бачили людей, які знаходяться під нами. А це якось легше спостерігати, а самому дивитись туди вниз, щось мені не дуже приємно.
Черговий бар, який працює в вечірні години.
Отримати за додаткову плату у снек-барі. Це є панкейки, це є різні піци, вафлі з нутеллою. Це невеликі гроші, 3,70, 4,20. За додаткову плату тут ви берете меню і купляєте алкогольні напої, в кого вони не включені.
Є шопінг-зона. Тут ми бачимо годинники, дорогоцінності, різні камінчики. Вони справді за гарною ціною, якщо хтось в курсі цін на різні бренди. Ціна дешевша, ніж купити їх на березі. Вчора ми придбали парфуми, реально за половину вартості. Окуляри зараз ще не працюють, будуть відкриті ввечері. Тут гарні теж знижки. Попереду нас зона казино, але там фото і відео не дозволено.
Головний арт-директор Коста вирішив створити саме на цьому лайнері музей італійського дизайну Коде. У цьому музеї ви побачите різні речі, які характеризують і описують Італію в цілому. Все італійське від предметів щоденного вжитку до інтер'єру, до дрібниць, все, що необхідно в вашому домашньому господарстві, аж до італійської моди. Також дизайнер показав колекцію всіх автомобілів в мініатюрі, які коли-небудь випускались в Італії або їздили італійськими дорогами. Ну і приніс на борт найстаріші велосипеди. В цьому музеї всі умови зануритись в Італію абсолютно і повністю.
Зараз нам покажуть на лайнері сніжну кімнату, яка знаходиться в зоні wellness, тобто релакс. Тут не можна знімати, щоб не порушувати приватність, тому ми можемо її побачити тільки тоді, коли нікого немає в кімнаті. We can make a photo there inside. For what? For what this? Why?
For cryotherapy.
Cryo.
Sauna and
From sauna we will go. Значить, після гарячої сауни люди забігають сюди в сніг. Може, хтось бажає такого атракціону? And there is really people who use it?
Yes.
<laughs> Ну, таке. Тобто, бачите, такий собі холодильник.
Це все додаткова оплата за ці розваги, вона не входить в круїз. Дитяча зона на восьмому, ні, прошу, на 16-му поверсі. Дитячий клуб, але там не дозволено знімати, порушується приватність, можна прийти тільки коли немає дітей.
Я хоч і в бігудях не дуже підготовилась. От зараз на вечір готуюсь бути зустріч з капітаном, але мушу вам показати цей захід сонця, до якого ми пливемо в сторону Атлантичного океану. Хоча ще поки по території Середземного моря.
Це черга для фотографій з капітаном корабля. Ось є капітан, і ми стараємося з ним зробити фото.
А й справді, фото з капітаном для мене важливо, тому що це для мене свого роду пам'ять. Це колекція на моєму рахунку, це вже четвертий капітан, як четвертий лайнер. Я просто хочу інколи свій погляд зупинити на ту мить, на той захід сонця, який зустрічав мене чи проводжав мене на тому чи іншому лайнері. І ця залежність, вона, мабуть, на роки.
Сьогодні ми завершимо подорож на Тенеріфе. Ось вже бачимо сушу, рухаємося в напрямку берега, будемо швартуватися.
Одного разу спробувавши і ви свій круїз, ви просто не зможете зупинитись і вже будете полювати за наступними акціями, за наступними поїздками. Тому радо запрошуємо звертатися до мене за підбором. А на своєму прикладі намагалась вам трошечки показати і поділитися найпрекраснішими моментами у морі чи океані, але життя тут зовсім інше. Воно тихе, рівне та спокійне, або ж активне і гучне. Це вже на ваш вибір.
Хочу вам показати, яка класна фішка є на Коста Смеральда. Це міст, такий оглядовий майданчик, який збудований від верхньої тераси 18-ї палуби, і обходить він по колу, так, щоб люди могли як на променаді проводити прогулянку. Зараз, коли ми швартуємося у порті, і в принципі в будь-яких портах, є можливість більшій кількості людей осягнути цю приємну картину паркування. Буквально зараз ми заходимо у порт Тенеріфе і бачимо, як три інших лайнера стоять поруч. І дивимося, спостерігаємо, як наш капітан делікатно розвертає наш лайнер і паркується у порту практично у крайній точці, найзручнішій нам локації до виходу до дороги, до громадського транспорту. Ciao, mister. Thank you. See you. Тут отримуєте свій багаж. Тепла Іспанія, вийшовши з порту круїзного, зустріла нас температурою 27 градусів. Вихід з порту пішки, якщо ви продовжуєте свою зупинку в Тенеріфе.
Вийшли на палубу, яка відповідає за рятувальні шлюпки і, не дай Боже, за евакуацію. Тут ось такі човни, які автоматично спускатимуться на воду на 440 персон. А ну порахуй, скільки таких шлюбок є. Я не впевнена, що це є дозволена для прогулянок <laughs> палуба, але якось на неї вийшли. Покажу вам. Бо тут ходить тільки один персонал, тут не є нарядно для гуляння палуба, але спробуємо.
Le spectacle.
Ми загубилися, нам показують дорогу, як вийти на бар, такий в хвості корабля. І ось персонал нам дозволяє, показує, як туди пройти.